На околицях Криму помітили колону російської військової техніки. В її складі було близько 25 бронетранспортерів і 40 вантажних автомобілів різного призначення. Частина вантажівок буксувала артилерійську зброю. І трохи згодом, після проходження колони в ту ж сторону, послідувало два танковози, які транспортували всюдихідні тягачі МТ-ЛБ. З нами на зв'язку зараз Віктор Гвоздь, доктор військових наук, генерал-лейтенант, президент Незалежного аналітичного центру геополітичних досліджень «Борисфен Інтел», а й голова Служби зовнішньої розвідки України в 14-16 роках. Вітаємо вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Вікторе, а наскільки це, для чого це, по-перше, для чого МТ-ЛБ там в Криму, для чого вся ця техніка, артилерія там в Криму? Що вони збираються там робити?
Ну, це вже не секрет, що Крим на сьогоднішній день є таким непотопляємим воєнним авіаносцем. Тобто розуміє Путін, що нічого не вийде там з цих сезонів відпочиваючих, і з геостратегічної точки зору він відіграє надзвичайно важливу роль і порушує баланс сил взагалі у всьому Чорноморо-Каспійському регіоні.
Пане Вікторе, даруйте, що перебиваю, давайте більше до прикладних речей. От МТ-ЛБ, артилерія, яку вони провозили туди, я не буду вдаватися там в деталі і в модифікації тощо, але вони точно не призначені для ведення вогню по морських цілях, або навіть там з берега на берег вони просто не доб'ють, там, не знаю, по Румунії, Туреччині, Грузії. Для чого? Це для ведення сухопутних бойових дій, як я розумію, така техніка потрібна. Вони збираються воювати з Україною, чи вони якось намагаються нас налякати цим, як думаєте?
Йде постійний тиск з боку Росії. Ну, ви ж знаєте, що у нас гібридна війна, і саме оцей військовий тиск, постійна напруга на кордонах – це один із елементів, як давити на нашу країну, нашу владу. І розгортання цього угрупування там нових додаткових сил в Криму, звісно, це може свідчити про це. Але ви розумієте, що і Україна не та, яка була в 2014 році, і Росія не та вже сьогодні. Я не думаю, що вона буде здатна сьогодні провести якісь там широкомасштабні наступальні операції. Але створювати видимість, створювати того, що йде посилення угрупування, чому б і ні? А після цього дипломатичні переговори. Ви ж бачите, що на сьогоднішній день ми зайшли взагалі в тупик у стосунках між Росією і Україною про подальші питання, що стосується Донбасу, що стосується Мінських угод і взагалі наших двосторонніх угод.
Ну і ситуація в Росії не така вже.
Ну, даруйте, пане Вікторе, це ваша оцінка, що це глухий кут.
Так.
Це саме ваша суб'єктивна оцінка. Але давайте повернемось до Криму. Міністр оборони відзначав, що ядерна зброя може бути в Криму. Він впевнений в тому, що ядерна зброя є в Криму. Багато звітів міжнародної розвідки також, які були оприлюднені з 15-го року, кажуть про те, що ядерна зброя є в Криму. Вона не підконтрольна там, ми не знаємо, скільки її там є, адже вся ядерна зброя має, принаймні її переміщення, має бути зафіксоване. Що можна з цим зробити? Ми можемо якось вплинути на те, щоб росіяни не возили ядерну зброю до нашого Криму?
Ну, ви ж бачили, що не просто літали два бомбардувальника стратегічної авіації Сполучених Штатів Америки. Це ж також демонстрація і говорить про те, що не потрібно гратися. По-друге, йде посилення угрупування американських військ на території Східної Європи. Розгортаються нові підрозділи. Літаки АВАКС постійно в небі, контролюється кожний крок. Моя точка зору, що на сьогоднішній день, можливо, ядерна зброя є, але, скоріше, її немає, але її розгорнути не дуже довго. Саме головне, що там є ракети малої дальності.
Угу.
Чому Америка вийшла саме з цього договору? Саме з цієї причини, що вони вже не можуть контролювати, і Росія розгорнула «Іскандери» як в Калінінграді, так і в Криму. А поставити боєголовки – це вже недовго це зробити. Тому ситуація дійсно, Путін використовує Крим як таку, можна сказати, як плацдарм, який контролює все Середземноморську акваторію. Фактично, він порушив баланс сил, який існував до того. І, відповідно, це вимагає робити кроки відповідні від НАТО, від країн, які входять в НАТО, і Сполучених Штатів, які є фактично основними донорами сьогодні там.
Так. Пане Вікторе, дякую вам за долучення, дякую за коментар. Віктор Гвоздь, доктор військових наук, генерал-лейтенант і президент Незалежного аналітичного центру геополітичних досліджень «Борисфен Інтел» і голова Служби зовнішньої розвідки України у 2014-2016 роках. Ну, якщо Росія порушує баланс сил, то будь-яка система, вона прагне до рівноваги. Тому скоро цей баланс має бути відновлений.